Друже, а чи знаєш ти, чим можна дітям гратися, а що є небезпечним? Пропоную тобі пограти у гру. Чи можна гратися конструктором? Так. А можна гратися ножицями? Ні, це небезпечно. Чи можна гратися машинкою? Так. А ножем можна гратися? Ні, це небезпечний предмет. А гратися м'якими іграшками можна? Так. Чи можна гратися ліками? Ні, не можна. А з м'ячиком гратися можна? Так. А праска – це іграшка? Ні, нею не можна гратися. А пірамідкою граються? Так. Чи можна гратися з плитою? Ні. А книжки дітям можна роздивлятися та читати? Так. Сподіваюся, що ти запам'ятав предмети, з якими можна гратися, а які є небезпечні.